Всім привіт! Обстановка тяжка. Комарнеча просто страшенна. Не можна вийти з хати. Але їм все без проблем. Фу, фу, фу. У їх все нормально. Вон як рижа. Воно і все добре. Якраз у воді поплавати саме те. Хоча ще на річку рано їхати, вода холодна, але свині відчувають це все по-іншому. Отаке. У нас вже температура за двадцять валить у день. Спека страшенна. Кабани води п'ють дуже багато. В день даю по три-чотири ведра. І дружина дає, коли мене нема вдома, теж наносить їм воду. Все випивають до вечора. Хочуть вони отак остивати. Туди не зайду, бо ще можна якихось п'явок нацеплять, але рижа до отак у своїй стихії. Комарнечі, правда, тут зараз страх. Аж гулом ідуть. О, це свиня прийшла. Там і інші кабани. Природа буяне, тільки цей рік дуже сирий виявився, комарів та мошкари розвелося. Ну, страх. На камеру, якщо придивитися до їх, буде трохи видно. Оце кабанчик. Кабан. Це кабан. Вон яйця тіліпаються. А? Ти чий? Ти чий? А? Кабани до води добралися. Це так вирішив пройтися до болота, щоб трохи вони остудилися. А так зараз нема коли виходить, трохи робота є. Да й ця комарнеча не дає спасу. Взагалі. Так, поки новин ніяких особо цікавих немає, тільки що поросята від білої вже порозпродувалися. Поросят більш немає. До наступного сезону. Да, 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 твої.
А, бачу я, що вони щось не зриваються. Хто більш в курсі? Вони гуляють раз на рік чи може й два рази на рік? Бо ще так спостерігаю, ніхто не зривається. Ні рижа, ні біла. Усі раз повиводились, да їм наче й нормально. Так, для годиться відстрілялися, щоб не покололи їх, да і все. Вон рижа вже геть розкабаніла. Така свинюка стала повільна. Кудись далеко йти, до неї точно не впоходити. Повільна, жирна. А біла ні, біла гонча свинка. Вже трохи й оправилась. Комари просто ужас. Вон як уже сосать сів. О, ще один. Ну, комарі просто не дають нічого зробити на вулиці. Може, згодом вони трохи зникнуть, але зараз ну просто наче як чума вони. На камеру може і не видно, але ну зграї їх. Отакі у нас тут в господарстві новини. Такі свині ростуть. Ніхто нікуди не тікає. Ось який гарний первісточок. Загривочок чорний поставив. Паць, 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 паць. Отбігають далеко, але вертаються. Такого, щоб ні хтось не вернувся, ще поки не було. Ці, правда, сиві якось більш дикуваті. А от свиня і первісток то більш слухняні. Отакі, такі у нас тут краєвиди. Комарнечу душу трохи. Мошкара пошла. Така кусюча, голодна, бідна. Що вам ще розповісти? О, трохи справи з'явилися. Інколи на ліс виїжджаю. В лісі, крім коз, нікого не зустрічаю, але не встигаю ніяк на камеру зізняти. Які в нас гарні кози ходять табунчиками. Кабанов взагалі не зустрічав, навіть слідов. Нічого такого нема. Я нікуди не зник. Настя сьогодні вдома, бо Настю б геть з'їли. Комари сьогодні ми без Насті так на швидку руку. Десь на годинку, може на дві. Он над, над свиньою можна придивитися, скільки комарнечі просто гулом іде.
Скільки їх. І на рижові все можна побачити. Просто десятки, десятки комарнечі. Я такий рік давно не пам'ятаю, що був. Десь може років з п'ять тому було таке, а так такого не було у нас іще. Це таке, так що Настя дома, я на часок десь вискочив на болотце. Всім дякую, хто мене підтримує. Вам міцного здоров'я, щоб ваше господарство не хворіло, і будемо на зв'язку, будемо разом. Дякую, бувайте.